Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Мій будинок відрізняється від звичайних. Електрика в будинку є, але від городської мережі я не залежу. Сусіди там один говорить, інопланетянин.
Сусіди називають його інопланетянин. Павло Мазур з Кропивницького дах свого будинку вкрив склом, для опалення побудував під будинком реактор, а електроенергію отримує від сонячних панелей, які почепив на деревах в саду. Каже, енергонезалежним є нині на 80%. Про те, що планує зробити, щоб досягти 100% енергонезалежності, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. Небо бачить крізь дах свого будинку кропивничанин Павло Мазур. Покрівлю зі скла, каже, створив, щоб використовувати для обігріву і освітлення енергію сонця.
Мій будинок відрізняється від звичайних. Ну, я планував изначально його як енергонезалежний. Тобто, щоб кожна деталь, поток воздуха, сонце, щоб все було перенаправлено в нужне русло. Було спрямовано на обігрів будинку, а літом на охолодження. Скляний дах з'явився після того, як у мене, ну, була можливість взяти стекла. Тобто ідея у мене була давно, але реалізувати їх було дуже трудно, тому що, ну, дорого в то время. Скляний дах з 2015, з 2016 року, десь отак. Переваги дає які? Во-первых, сонце потрапляє в будинок напряму, тобто без всяких сонячних панелів, колекторів. Потім уже ця теплий воздух закачується в дом. Якщо навіть сніг, то він тає. Він швидко тає, тому що отсюда тепло йде.
Від опалення будинку газом відмовився 15 років тому.
Газ є, я тільки відрізав опалення, а газ-плиту оставив. Батареї опалення, вони як і були, так і осталися. Я тільки убрав котел, це десь був в якому-то году, там, чи 2010-му, чи якому, да, в 2010-му якраз була тоді боротьба з російським газом. Котел відрізав, продав його, ну і зробив оцей реактор, в якому дуже багато можна заложити дров, і він собі горить там, постепенно отаплює.
Пояснює, що називає реактором і як його побудував.
Устроєний реактор дуже просто. Тобто він є теплим полом, тобто по ньому можна ходити. Тут ще є воздушна прослойка, по якій воздух йде, він теж нагрівається, якщо реактор працює. А далі йдуть желізні регістри, зварені до кучі, і це є перегородка між тим, де горить уже. Ну, то есть, получается три системи отбора тепла. Вода, теплий воздух і теплий пол. Це було десь в 2012 году.
Скільки обійшовся він вам?
В робоче время я считать не будемо, бо це моє, как бы. Ну, я знаю, ну, регістри я забрав з отоплення з села. Оці желізні. Ну, бетон, цемент, ну, я знаю, може, на то время тисячі полтори гривень. Можна сказати, це як піролізний котел, тільки великий, в котором Там сушиться, там тліє, там горить, там уже газ, і він газ піролізний, ну, який виділяється від нагрітих сильно дров, він уже горить в самому кінці.
На якій глибині, скажіть?
Ну, человеческий рост, скажем так. Вот, то есть дно його десь человеческий рост приблизительно. І далі йде камера сама згорання, вона десь теж таких. Ну, а далі регістри, воздушна прослойка і тоненький желізний оцей, а там бетон. Десь все вместе займе десь, ну, 1,5-2 метри.
Цьогоріч для опалення придбав піч.
Цей прилад називається, ну, попросту буржуйка. Я її взяв, ну, як альтернативну опалювальну, а щоб її швидко внедрити, я її прямо вставив. Це камін обично, сюди закидаєш, там можна дуже багато треба, щоб було тепло. Поки він оцю всю масу прогріє, чому я її взяв оце маленьку, собі грів, вже, ну, запалив вже тепло. А тут, щоб нагріти, треба ого, скільки дров. І воно ж все вилітає в трубу.
Дрова не купує, говорить, збирає сухе гілля.
Кусочки, обрізки. Це якщо вдруг буде така зима, що прям капець, все воно піде, а потім по новій назбираю. Відкриваємо піддувало трохи, ось сюди. І так. Так. Цю буржуйку обійшлась вона мені ціною 1500. Тобто, ну, повністю все, скажімо, весь комплект. І колосники, і конфорки, труба. Кроме того, що вона дає тепло, то есть можна, ну, щось просушити. Пічка може все ж служити як альтернативою для приготування їжі. Ну, це, скажімо так, як буде перебої з газом. А буржуйки можна ще приготувати там яєчницю, нагріти води. Це теж економія енергоресурсів, тому що можна не тільки зігрітися одночасно, а й приготувати, ну, скажімо, поїсти.
Електрикою Павло Мазур користується накопиченою сонячними панелями, які розмістив на даху будинку, у себе у дворі і на деревах в саду. Всього, говорить, має їх 30.
Електрика в будинку є, але від городської мережі я не залежу. Сонячні панелі. Якщо сонячний день, і ще більш протяжений день, тобто не короткі зимні, то вистачає на все, вона лишня. Ну, я її по зеленому тарифу не продаю. Вистачає на дом, і вона просто пропадає. Весна-осінь хватає на все якраз в притірку, а от зимою трошки приходиться брати з мережі. Десь 30% зимою з мережі. Літом я використовую до, ну, 600-800 десь кіловат. Но вироботка гораздо більше виробляє, і вона не використовується, просто пропадає. Зимою ну, більше використовується, але її менше. Приходиться брати трохи з сіті, тому що опалення. Зимою, ну, десь до 1000 десь кіловат. За цей період, як я займаюся енергонезалежністю, Декілька десятків разів возросло. Тобто він стояв тоді 28 копійок кіловат енергії, а зараз стоїть 4,32 або 34 гривни за 1 кіловат.
Накопичену електроенергію зберігає ось в таких акумуляторах.
В простонароді їх називають консерви від ліфа. На базі них я зібрав високовольтну систему, яка, ну, заряджає електромобіль. Скажімо, ну, якщо буде зима дуже холодна і енергії буде не хватати, то цю енергію можна використовувати на дом. Це абсолютно нова система. Іде три поля від сонячних панелей. Тут не 48, не 24, тут 400 вольт. Це означає самими простими словами, що енергія не тратиться на проводах, тому що низьковольтна система, там де 48, там бешені токи йдуть, щоб заряджати акумулятор. А тут невеличкі токи, зато велике напряження. Енергія закачується сюди напрямую від сонячних панелей. Тут стоять прибори, показують. Потім вона тут збирається і преобразовує її вже в 220, оце інвертор. І далі йде вже по проводам і заряджається електромобіль. Зараз я просто, ну, контролюю напряження на ячейках, тому що балансира ще нема, який би відключив би її і зарядив. Допустиме напряження для цих акумуляторів десь від 3 вольт до 4,2. Ну, зараз 3,84. Це середнє напряження, яке комфортне для них. Тобто, коли напряження достигне вже більше 4 вольт, 4,10, 4,1, 4,2, вже бажано відключити. Якщо сонце буде продовжувати світити, а енергія вже нікуди не треба, скажімо, в дом, і їх треба відключити.
Свою машину, говорить, заряджає лише вдома. Скільки б витрачав на це грошей, аби довелось купувати електрику, не рахував.
У неї батарея 62 кВт. Щоб її зарядити від штатної домашньої зарядки, треба десь 30 часов. Ну, можна зарядити бистрим за 10 часов. Це пробіг десь около 350-370 кілометрів.
Створення енергонезалежного будинку 58-річний чоловік називає своїм захопленням.
За освітою я радіоелектронщик, ну, скажімо, заканчував радіотехнічне училище. Більше як хобі, тому що, ну як, скажімо так, навіть якщо б у нас була електрика і проблем не було, ну все одно це захоплення, тобто його не відбереш. Війна вплинула, ну, скажімо так, це було ще зроблено до війни, то на енергонезалежність воно, скажімо, спочатку ніяк не повлияло. А коли почались масові відключення, тоді задумався, чи не розширить дополнительно акумуляцію енергії, тому що днем вона є в достатку, а вечором її немає, ще й відключення.
Вигляд його будинку, каже, люди сприймають по-різному.
На камеру, може, і не треба, але Сусіді, ну, там один говорить, інопланетянин. Це мені аж десь з другого города сказали, що там сусіди вас напроти і називають вас інопланетянином.
Нині має ідею, яка дозволить стати енергонезалежним повністю.
Я вважаю себе повністю енергонезалежним на відсотків 80. Ця ідея – це вітрогенератор, тому що нам тепло нужно, коли вітер. Вже оборудовання закупив, ну, осталося от <laughs> встановити, то я тоді був повністю енергонезалежним.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.